Слухай ще раз. Значить, я зараз розповім, мене звати Анатолій, я розповім, як працює туристичний ринок. Значить, на туристичному ринку є такі суб'єкти господарської діяльності, як турист, турагенція, туроператор, туроператор приймаюча сторона, готель і турист. Як вони між собою взаємодіють? Перше, що турист приходить до турагенції. В турагенції він хоче підібрати якийсь тур, десь відпочити за кордоном, щось побачити. Тому він приходить до турагента, який орієнтується в продукті туроператора. Туроператор формує туристичний пакет. До туристичного пакету, як правило, входить 4 продукти. Значить, перше це квитки, які можуть бути на авіаквитки, які можуть бути автобусні квитки і які можуть бути ЖД-квитки. Можуть також бути на паром, на інші види перевезень. Але це в будь-якому випадку квитки. Потім проживання в готелі. Так, трансфер і страховий поліс. Туроператор квитки бере в авіакомпанії, або в автобусної компанії, або в ЖД-компанії. Проживання він бере в туроператора, приймаюча сторона, який бере в свою чергу в готелі номери, ціни на номери і надає їх туроператору. Туроператор формує це в туристичний пакет, також туроператор, приймаюча сторона, надає послуги трансферу. Трансферу та обслуговування туриста на території країни, куди він хоче поїхати відпочити. Значить, ми прийшли, турагент прийшов до туроператора, в його онлайн-систему бронювання, яка називається «Самотур».
Це найпоширеніше. Онлайн-система бронювання – це система, в якій одразу прораховано дуже-дуже багато варіантів відпочинку, дуже багато варіантів готелів різних. І ми в одній системі можемо побачити багато-багато турів, з яких можна вибрати і запропонувати туристу. Значить, після того, як турист прийшов до нас, ми побачили на сайті туроператора туристичний пакет. Ми підписуємо з туристом договір на туристичне обслуговування, на туробслуговування. І надаємо йому рахунок на оплату. Турист читає договір, в договорі прописано всі його параметри туру, який готель, які дати, квитки, яке проживання, з яким харчуванням, трансфер, поліс, все прописано в туристичному договорі. І ми підписуємо цей договір з туристом від імені туроператора. Тому що у нас виходить цей договір на туристичне обслуговування, це договір між туроператором і туристом. Але підписати на основі агентського договору між ТО та ТА, ну, турагентства і туроператора, ми можемо на основі агентського договору підписати договір на туристичне обслуговування між туроператором і туристом. Значить, ми отримуємо кошти, турист нам оплачує, турагенція оплачує на рахунок туроператора, туроператор оплачує авіакомпаніям, туроператор оплачує туроператору приймаючої сторони, туроператор оплачує страховий поліс страховій компанії. Після цього нам надає підтвердження, після того, як ми оплатили, турагенція оплатила туроператор, він нам дає підтвердження: да, ваш тур оплачений, можете друкувати документи. Туристу ми роздрукували, видали документи. Документи на туристичну поїздку. Після цього, як ми видали туристичні документи на подорож туристу, турист в зазначений час звертається до, не звертається, а їде в аеропорт виліта і за допомогою своїх квитків він відправляється в свою подорож в країну відпочинку. Там його зустрічає туроператор, приймаюча сторона, який йому надає трансфер, перша послуга, Друга, він розповідає про країну, про правила в'їзду, про як себе поводити, додатково продає йому екскурсії і вирішує всі питання, які виникають у туриста в країні перебування. Туроператор привозить, ой, туроператор, приймаюча сторона, привозить туриста в готель, і в готелі вже готель надає послуги туристу. Все. Значить, послуги — це харчування якесь. Різні послуги може бути, оздоровлення, лікувальні послуги та інші послуги, які передбачені самим готелем. Турист отримує послугу і відпочиває на території готелю. Якщо у туриста щось виникає, у нього, ну, в плані того, що йому потрібна медична допомога, турист звертається до страхової компанії, яка надавала йому від туроператора страховий поліс. Про страхову компанію і ці я розкажу трошки пізніше. Після того, як турист відпочив, за день до виїзду назад йому трансфермен має сповістити, коли його заберуть назад. Воно, як правило, висить на інформаційній стійці в самому готелі. Значить, турист сідає на трансфер, їде в аеропорт. Далі авіакомпанія здійснює йому перевезення, і він повертається в Україну. Так працює надання туристичних послуг на ринку України.